Фірма TNT. Ми в Австрії, біля Відні, біля аеропорту. В аеропорту розгрузилися. На TNT маємо залишити прицеп. І його мають загрузити, а ми маємо їхати на паркінг. Тепер така комедія. На TNT нас не запускають, кажуть, що ми маємо лишити де, хто не знає де. У нас залишається 35 хвилин часу, щоб то все зробити і заїхати на паркінг. І, коротше, <laughs> от такі комбінації. Такий у нас експедитор, коротше, класний, що він вираховує до секунди. Ми в подвійній обсаді, тобто два водія разом, маємо на добу 18 годин їзди, тобто по 9, 2, двоє. І він так викомбіновує, що ми тільки просинаємося і ми вже мусимо летіти. Ми от так якби день почав на 12 хвилин пізніше, ніж могли. Ще 12 хвилин чай доготовлювали. По кінцевому результаті ми от зараз не вписуємося в графік. Це навіть не говоримо, ми навіть ще не їли ще. Тільки пили каву, чай, все. От такий, коротше, комбінатор. Там, типу, мій напарник стоїть з охоронцем, розмовляє. Той охоронець вимахується. Щось там маше, показує якийсь нам платний паркінг, що ми там маємо лишити прицеп. А наш експедитор каже, що ми маємо лишити тут на території. От така от херня, коротше. Ну, як завжди з експедиторами. Вот. Я практикуюся їзди назад, паркування. В принципі, я думав, що буде гірше, але хочу вам сказати, що колись я бавився ігрушки ці на фурах різні там. Я маю навіть руль вдома. То я вам скажу, так як той Юра казав, щось в тому є. Ви навчитесь, якщо ви навчитесь на комп'ютері заломувати правильно. Головне, старайтеся не ставити автомобіль, що ви дивитеся з неба, що ви бачите весь автомобіль. Так я їздю, принаймні. Ну, то так, звичайно, не трудно заїжджати, але ставте так, щоб ви були в кабіні, отак, щоб ви могли, отак як зараз я сиджу, от там є така от комбінація, що так видно тільки прибори, можна повернути мишкою на зеркало, на інше зеркало, і так вчиться заїжджати, і я вам скажу, що це реально допомагає. Та там є різниця, навіть якщо рулем крутити, цим я рулем крутив, руль має тільки півтора оборота, а в фурі там 4 десь, ну не 4, звісно, 2,5, ну, так як в остальних машинах, але факт в тому, що там, типа, півоборота, а воно в ігрі вже робить цілий. Ну, але то до того привикається, факт в тому, що воно допомагає. Ви дивитесь в зеркало і ви вже розумієте, куди піде прицеп. Оце саме основна фігня. У мене основна помилка була, це я його заломлював настільки, що він вже ставав так, як мені треба. А потім, поки я вирівняв головкою сам прицеп, то вже вийшло, що вже він задалеко поліз, бо він ще йде. І от в тому проблема, що треба прорахувати наперед. Що от він зараз заломаний трошки і все. І далі він вже собі вже треба вирівнювати, а він ще чуть-чуть піде. Отака от, коротше, ситуація. Тепер 17:40 ми маємо закінчити день. А зараз от. Покаже, не покаже. Не покаже. Не хочу показати години вам. А тут маю показати. 17:08. О, бачите. Та й така от, коротше, фігня. Не знаю тепер, що робити. Чи ми встигнемо. Зараз стоїмо на молотках. Можна поставити на паузу, але подвійній обсаді то немає ніякої різниці, тому що по нових законах подвійній обсаді не обов'язково робити паузу 45 минутки. Можна просто водіям помінятися і все, їхати далі. Їзди в мене залишається 10 хвилин. Тобто це якраз заїхати на територію. Ну, тобто, плюс в тому, що от, як ви бачите, де стоять от прицепи збоку. Це отак я маю просто знайти любе місце і туди запхати свого прицепа і відчепитися. Тобто вони там самі будуть його потім шукати, своїми тягачами тягають і загружають. А загрузити вони нас мають до Мілану. Отака от фігня. Ніби на аеропортах плюс швидко розгружають, швидко загружають. Але от TNT не аеропорт, а херня якась, от і починається комбінація. На аеропортах досить швидко, я постараюся якось зняти, якщо вийде. Але це реально дуже складно зробити. Бо ми цілий час на пломбі, тільки коли розгружені, так зараз, то мене на пломбі. У нас прицеп, я не знаю, я остальні прицепи не можу сказати, як в остальних. Напевно, що у всіх така фігня є, може і не всіх. Коротше, у нас в підлозі коліща такі, дуже багато. І факт в тому, що... Секунду. Що? Каже, помощник переставити, каже, помощник. Той, хто мене стажирує, каже, переставити карту. Значить, що я не доїду туди, куди нам треба. У мене 10 хвилин, а в нього десь хвилин 35-40. Ну, коротше, отак він нас. До речі, отак це виглядає. Зараз я виймаю карту, це його фамілія. Не закінчуємо день ніякий, просто виймаю карту. От я витягнув. Ну, тут вже ніхрена не видно, коротше. Ну, я виймаю його карту, другу карту, тоді виймаю першу карту і міняю їх місцями.
Моя набагато швидше, тому що моя ще наполовину чиста. Навіть більше, ніж наполовину. Він же їздить 2 роки, і воно там зберігається, а моя ще нічого не зберігається, моя практично чиста. От. Ну, кажи.
Ну, це включаєш.
Ну, а температура де виставляється?
Чекай, зараз. Потім береш оці стрілки, це температура вверх і вниз.
Ну.
От нам 8 треба. Раз, два.
А що 8-10 було?
Він сказав вже 8.
Ага.
Написав.
Добре.
І підтверджуєш Enter. Loading. Бачиш?
Грузиться.
Loading. Все, 8. Воно запам'ятало. Тепер обираєш Select тут або Start Stop, або Non-Stop.
Угу.
Cycle yes. Зараз. Блядь. Cycle yes або no. Якщо no, то ну, non-stop буде. Зараз буде цикл, але я спитаю, що там ставити.
Все, да?
Це тільки замок треба
Наш.
щоб, блядь, не спиздили цибулю нашу.
А ще біженці тільки цибулю не крали, да? Ну добре, повісим. Може, я зробив не зовсім практично, але... В смислі, не зовсім бля, як це сказати? Для вигляду, от, але зручно. Всім привіт. Хочу вам не порекламувати, але порекомендувати їду, яку в Польщі купляти. От дивіться, це є розсол з курчака, ну типа бульйон по-нашому, так? От фірма, от зверніть увагу і запам'ятайте, Шубрит. Все, що вони готують, ну реально домашнє, реально домашня кухня. У цій банці, от я грію, макарон, правда, я віддільно зварив, але я вам зараз покажу, що було в тій банці, щоб ви розуміли, про що йде мова. Дивіться, кусок м'яса, раз.
Кусок м'яса 2. Ціла лапа. Розсол реально смачний. Макаронів я собі туди доварив. Ну це просто капець. І оце це мені поляки порекомендували. Вони це знайшли в магазині, який називається Грошик. Такий магазин. Ну, в принципі, він досить рідкий. І там от був відділ, де були оці от шубрити. І там є все, що хочете. Різні і горохові, і журики, і різні-різні, і гуляші, і голубці. Голубці теж от в мене є теж, ну дуже смачні, ну просто капець, як домашні, блін, ну реально пальці можна з'їсти. Тому рекомендую звернути на це увагу. Насправді дуже смачно. Став я трохи приготувати каву, бо щось не можу проснутися. Привик в тому рейсі. Взагалі в дорозі привик пити каву зранку. І коли не вип'ю каву, то потім ну, не можу проснутися. Їду такий якийсь, не знаю. Сплю, тиск понижений такий. Коротше, не такий. Вот. Вже я каву собі випив. Можемо їхати далі. До Брно в нас 98 кілометрів. Ось. Як бачите, далі зима, на заправці каша малаша. Перерву я зробив тільки 20 хвилин. Тобто перша перерва, якщо ви забули, чи не пам'ятаєте, чи не знали, хочу вам нагадати, що в день можна зробити якби нормально 9 годин їзди, тобто 4,5 максимум, тоді 45 хвилин пауза, знову 4,5, а тоді вже як ви собі хочете. Можете зробити ще 45-ку і ще годину додати. Два рази в тиждень можна взяти 10 годину. Або ви стаєте на паузу 11-ку. Так само є такий варіант, що ви можете ставати не на 11-ку, а на 9-ку. Три рази в тиждень. Вот. Дорога погана, камерою трясе, я знаю, ну, але нічого тут не поробиш. Чеський автобан, чи автострада, чи не автобан, бо дві полоси тільки, но тим не менше. Ось, ну і до чого я вів, що паузу 45 можна розбивати на половину. Як це виглядає? Це не значить, що пройдете 4,5 години, тоді зробите собі одну половину, потім другу. Ні. На протязі тих 4,5 години ви можете стати раз. Перша пауза мусить бути мінімум 15 хвилин.
Якщо вона буде більше, вона все рівно менше, ніж 45 хвилин, вона все рівно рахується 15. Друга пауза мусить бути мінімум півгодини. Знову таки незалежно, якщо навіть перша була півгодини, бо, як ви пам'ятаєте, зарахується тільки 15 хвилин, соответственно, друга мусить бути півгодини. Це замінить ту саму 45. От зараз я приблизно так і роблю, я собі зробив першу на 20 хвилин. І тепер другу мені лишилось зробити півгодини. Ось. Ну, каву я собі випив, мені стало набагато легше. Кава в мене ще залишилась, але поки що по дорозі доп'ємо. І так язик попік, так що наразі досить. Ось таке от погода. Їдемо в Австрію, покажу вам, яка там погода.
Бля, щось літають один за одним.
Всі йдуть 90. Тільки ми вибиваємося з потоку.
А?
Ми тільки вибиваємося з потоку.